Конкурс читців «Рядки опалені війною» зібрав 86 учасників. Виступи найкращих увійшли до заключного гала-концерту, заходу яскравого та видовищного. Як відзначили організатори, головною метою цього заходу було не тільки нагадування дітям про найкращі твори поетів-фронтовиків, а й вшанування героїв тієї далекої війни.
Мы хотим привить любовь к литературе посредством художественного слова. Мы хотим, чтобы люди знали об истории Великой Отечественной войны, о том времени, когда народ творил подвиг.
Я очень благодарен нашим ветеранам за то, что они сохраняют такую активную жизненную позицию и участвуют своим примером, участвуют в воспитании подрастающего нашего поколения. Ведь нас учили на тех примерах, нас учили любить Родину. И я считаю, что именно на примере этих людей.
На розгляд журі були представлені численні поетичні композиції, які оцінювалися за кількома критеріями: відповідність тематиці, дикція, артистизм, акторська майстерність, творчий підхід, оригінальність. Учасники подбали і про ілюстрацію своїх віршів спеціально підібраними хронікальними кадрами.
В этом конкурсе вот мы победили, получается, очень, ну, очень трудная подготовка, очень, ну, дети все как бы подготовленные, дети понимают, о чем это речь идет.
Мы представили работу со стихотворением, со сценкой, как мальчики уходят на войну, девочки их провожают. За душу аж трогаю, так жалко было тех, кто погиб там. И мы гордимся теми, кто сейчас с нами.
Мы выиграли второе место в этом конкурсе «Рядки опалені війною». Наша композиция называлась «Письма с фронта», автор Асадов. Это вдохновляет, конечно, это отдать дань ветеранам, ветеранам, которым осталось, ну, которых уже немного осталось в нашем Дзержинском районе. Вот, их меньше десятка, как я знаю. Вот это хотя бы какая-нибудь дань за то, что они сделали.
Щирими оплесками оцінив зал композицію Криворізької загальноосвітньої школи номер 15, яка заслужила найвищу оцінку журі. Ветеранам вона нагадала ту далеку зустріч з рідними навесні 45-го, а всім глядачам про своїх солдат, які є в кожній родині.
День перемоги я зустрів у Вені. Ми взяли штурмом Вену і там зупинилися, ну, ми там, мабуть, були десь коло місяця. Оці зустрічі з дітьми, з молоддю, з усіма – це надзвичайно важлива справа, надзвичайно важлива справа. Ми ще живемо, скоро нас не буде. Але діти хай виростають чесними, справедливими, розумними, грамотними. Це ради чого ми воювали, ради чого ми Ми багато віддали своє життя.
В номінації «Найкраща поезія та проза» перше місце завоював учень 63-ї школи Павло Стась. В номінації «Краща літературно-музична композиція» журі віддало перемогу творчому колективу Криворізької загальноосвітньої школи номер 15. А в номінації «Глядацькі симпатії» перше місце поділили учениця 26-ї школи Яна Бережна та Жанна Михальчук, Криворізька загальноосвітня школа номер 4. Всі лауреати отримали дипломи, котрі, як і фотографії рідних, що не повернулися з війни, стануть ще одним нагадуванням про доленосні для країни події Великої Вітчизняної.